Найкраща автівка та, що найгучніше відтворює музику. У тому переконані фанати звукового автотюнингу. Експерти якісного автосаунду відверто зізнаються: за децибели і частоти доведеться поступитися комфортом і простором усередині салону. Однак, каже Олена Черняєва, вона подивилася і послухала, як же звучать машини. Результат того вартий.
Роман Бондаренко називає свій «Ситроєн» шоу-мобілем. Каже, ця машина не розкіш, але й не засіб пересування. У багажнику можна вмістити хіба що блокнот. Склопідйомники довелося перенести на центральну панель, а запасне колесо лежить просто у салоні. Решту місця займає музика.
Ну, если как бы в чистом поле, то на расстоянии метров трёхсот. Ну, в небольшом городке можно проводить мини-дискотеку. Можно поехать на природу, открыть двери, и как бы весь пляж будет слушать музыку и, и радоваться.
Після усіх удосконалень шоу-мобіль поважчав на чотириста кілограмів.
В этой машине в каждой двери находится двенадцать динамиков, а в багажнике находится два двенадцатидюймовых сабвуфера плюс усилитель к ним. На каждую дверь плюс еще иду-, идут усилители, которые находятся внутри автомобиля. Стоит допол-, дополнительный аккумулятор, вот, потому что как бы родной штатный это все не выдерживает.
Олексій – майстер автозвуку з відповідним прізвищем Слєсарєв. Каже, гучність динаміків сама по собі не для нього. Справжній любитель акустики прагне насамперед якості звуку.
Я люблю так, чтобы меня э, не было слышно, но я внутри салона получал максимальное удовольствие от прослушивания. Вот когда вы приходите там в филармонию, да, то есть садитесь, у вас сцена перед вами, вы слышите там скрипку, там барабан, то есть вот такое расположение инструментов, то есть максимально качественный звук.
Максимальну якість звуку любителі гучної музики демонструють на змаганнях. Для них децибели – спортивний азарт. І дарма, що такий звук може бути небезпечним для здоров'я.
Вот на этих соревнованиях было, ребята поставили с Запорожья э, С Н Г рекорд, сто шестьдесят шесть с половиной децибел. Ну, если так объяснять научным путем, вот рядом, если находишься с взлетающим реактивным самолетом, давление где-то сто двадцать децибел. Это уже спорт.
Гучний спорт – не дешеве захоплення. Часто, кажуть майстри автозвуку, апаратура в машині коштує дорожче за саму автівку. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганськ. Новини два плюс два.